Привіт! Сьогодні мій огляд четвертого випуску шоу «Холостяк». І найцікавіше в ньому те, що настав той момент, коли дівчата почали боротьбу за увагу Тараса і по-справжньому конкурувати між собою. Запрошую вас до перегляду. Уявімо, що ми просто сидимо на кухні і обговорюємо те, що побачили на екрані. Усі мої думки і висновки – лише моя суб'єктивна позиція. Це те, як я бачу цю історію. Тема випуску – казка «Маленький принц» і екологія. Якщо спочатку здається, що тему обрали, тому що це улюблена книжка головного холостяка країни, то я вас, напевно, розочарую. Адже один зі спонсорів шоу, а саме ювелірний бренд, випустив нову колекцію під назвою «Маленький принц». І саме для її презентації у випуск, напевно, і вплели всі ці фрази про любов і сенси, які ми почуємо сьогодні. Ну, це моя суб'єктивна думка. Тож почнімо. Перше індивідуальне побачення цього тижня отримала Надін ще на минулій церемонії троянд. І на побачення вони вирушили у планетарій, ну, це ідеальне місце для розмови про сенси, там, де над головою мерехтять зорі. Надін зазначила заздалегідь, що хоче пізнати один одного краще і відкрити Тарасу свою душу. Зайшла вона до нього усміхнена, вони обійнялись, тримались за руки, пішли під зорі, і от наче все красиво, все правильно, але ну так нудно. Ну ніякої магії там не було. І ще й Тарас за кадром казав, що ось такі розмови поверхневі, банальні питання – це не для нього, він хоче більшого занурення. Але замість того, щоб самому створити це глибше спілкування, ставити питання, проявляти інтерес, самому розкритися чи розкрити учасницю, допомогти їй, він пливе за сценарієм. І у якийсь момент вони просто почали відповідати на заготовлені сценаристами запитання, що висвічувались на екрані. Ну, тут атмосфера вже повністю розсипалась. І взагалі в мене складається таке враження, що ось цей сезон «Холостяка» знімали вже просто тому, що треба випускати його щороку. Ніби всі учасники від сценаристів, редакторів до самого Тараса вже не мають ніякого внутрішнього інтересу до процесу, бо байдужість відчувається у кожному кадрі. І навіть Гриша, наш Григорій, який завжди був тією душею шоу, ну, виглядає взагалі втомленим і незацікавленим. Хоча втретє він зараз гіперактивний, так і хочеться йому сказати «горщику не вари». А також поступово з кожним випуском я починаю вірити пліткам, що Тарас і насправді зустрічається й далі зі своєю дівчиною, а цей сезон «Холостяка» для нього просто як піар, бо інакше мені складно пояснити, чому він настільки емоційно відсутній. Ну а дівчата, в свою чергу, прийшли не за коханням, а за підписниками. А тим часом у двері будинку нарешті постукала Діана. Дівчата, звісно ж, були в шоці. Перша фраза, якою її зустріли, була «О Господи».
Одна Іра, наша космічна, сказала, що їй байдуже. Сама Діана лише коротко пояснила, що була на роботі. Дівчата, звісно, не могли стримати свої емоції незадоволення. Даша Лебідь, принаймні, чесно сказала, що Діану вважає конкуренткою. Потім ще хтось там кинув фразу, мовляв, що Діані треба ще попроситись до когось в кімнату. Ну, тут я здивувалась, це що, якась дідовщина, якісь дорослі жінки будуть створювати гуртожитковий булінг. І ось і все, власне, на цьому ось така гаряча зустріч, яку нам анонсували, піарили цілий тиждень в анонсах, закінчилась. Я реально чекала тиждень і думала, що там зараз буде якийсь вибух емоцій, якісь суперечки. А вийшло, ну, якось, та ніяк. А тим часом Надін і Тарас продовжили своє побачення, і найцікавіше, що після тієї нудної розмови вони вирішили мовчки потанцювати. Повільний танець, вони мовчать, туман по підлозі, жива музика, все це, звісно, красиво, але абсолютно відірвано від контексту. Ну до чого це? І в кінці він вручив їй троянду, і все, кінець побачення. В будинку тим часом дівчата вийшли на вулицю, і до них біжить Гріша. Приніс він запрошення на групове побачення і спецодяг. І на побачення йдуть троє дівчат: Надя, власниця салону, Діана та Валерія вершниця. Ну, звісно ж, дівчата почали обговорювати за спиною, чому запрошення отримала ця Діана. Увечері дівчата вже, як завжди, зібрались на свої посиденьки, перемили кісточки Надін, поки вона не зайшла. І таке відчуття, що будь-яка, хто отримає троянду, одразу автоматично потрапляє в немилість. Коли Надін увійшла до кімнати, вона не глянула навіть на Діану, просто так її демонстративно проігнорувала. І так починається групове побачення. Нагадаю, що на нього пішли Надя, Валерія та Діана. Ну, ідея побачення просто шикарна – прибирати сміття. Усі троє, звісно, виглядали ефектно в цих комбінезонах, вони підкреслили фігури. І потім почалось спілкування. Діана пожартувала, запитавши в Тараса, чи не втомився він ще від постійних побачень. Ну, нічого такого, як на мій погляд, такий легкий флірт, розрядити атмосферу. Тарас моментально якось напружився. Замість того, щоб відповісти у тоні жарту їй щось, він це сприйняв як докір. І на бекстейджі кинув фразу, що я і так дав їй привілей повернутись, що вона надто багато собі дозволяє. Ну, я хочу сказати, Тарас, ти ж чоловік. Якщо ти вже прийняв рішення, що повернулась учасниця, то вже забудь за це, не натякай, не принижуй. Що це за манера така, що вона тобі буде вдячна до кінця життя за це? Дуже це виглядало зверхньо. І коли він запитав Діану, чи вона прибирала раніше отак от по паркам колись сміття, і вона відповіла чесно, що ні, Він відповів: ну, от добре, що начебто він організував ось цей захід, не все ж пити шампанське у вечірніх сукнях. Ну, щось таке тут. Чи це гумор? Звучало це як повчальний тон. Наче він не прийшов сюди знайомитись ближче з дівчатами, а прийшов проводити якусь виховну роботу. І взагалі ось це побачення зі сміттям, зі збору сміття в мене викликало якісь змішані емоції. Адже якщо вже хотілося донести якийсь екологічний меседж, то треба, щоб пішли всі дівчата, зробити з цього ось таку ініціативу, показати єдність, приклад. А так троє учасниць під палящим сонцем, з мішками ці, поки інші сидять у маєтку. До Валерії Тарас підійшов сам, був здивований, що вона вже назбирала багато сміття. Ну, це виглядало як такий момент симпатії, Валерія йому подобається. А вона молодець, не намагалася догодити, робила просто свою справу. Після цього перше спілкування у Тараса відбулося з Надією. Він, як завжди, намагався там вийти на якусь глибину. Знову в нього ця глибина, ці сенси. Здивувався, коли дізнався, що Надя за освітою юрист, розпитував про салони її краси, про спорт. Надя трималася спокійно, відповідала. Лише коли тема торкнулася сім'ї, вона не захотіла на першому побаченні говорити про особисте. Ну, я вважаю, це правильно, доречно, адже справжня довіра не народжується за одну ось розмову на камеру бистренько ось так. Але закони шоу диктують, що треба розмовляти, розказувати про свій біль, про втрату, про складне минуле. Тому що якщо ти цього не зробиш, це сприймуть як що ти закрита і нецікава людина. Надя спитала в Тараса, чи давно він актор, і він це сприйняв просто, майже як червоний прапорець. І на бекстейджі заявив, що не впевнений, що вона щиро не знає про нього, чи що вона прикидається. Ой. Поки вони ось там говорили, Лера і Діана вирішили перервати їх розмову, і коли вони підійшли, то я побачила на обличчі Тараса лише полегшення. Немов він вже давно чекав, коли ось ця розмова закінчиться. Хоча, звісно, на бекстейджі сказав, що був неприємно вражений, я цього не побачила. Складається враження, що йому взагалі нудно ці розмови з цими дівчатами, чути їх проблеми, якісь минуле. Зате справжньою героїнею побачення стала Валерія. Вона назбирала найбільше сміття, і Тарас оголосив, що її чекає подарунок. Ну, Діана поводилась голосно, жартувала, сміялась, і Тарасу це не сподобалось. А в будинку тим часом дівчата сьорбають чайок і обговорюють групове побачення. Юля, фотографиня, виділила Надію, Надю, що саме вона прийде з трояндою додому.
Оксана, косметолог, сказала, що Валерія, і ось жодна не хотіла бачити троянду в руках у Діани. У цей час Гриша знову прибіг і приніс нове запрошення. Тарас запрошує на подвійне побачення Юлю Секрет Конверт і Іру, підприємицю та що власниця бренду купальників. І за правилами ось такого подвійного побачення додому повернеться тільки одна. Ну, тут почалась драма, як і в минулому сезоні. Дві подруги, одне побачення. Цього разу ще додали родзинку побачення з умовами. Дівчата мають вирішити, хто з них бачитиме, що робить інша, а хто ні. Іра вибрала не бачити, ну а Юля згодилась, що побачить. А тим часом Тарас спілкується з Валерією, і ось тут одразу інша енергетика. Тарас не відводив погляд від Лери, щиро посміхався, вона подякувала за запрошення, а він поділився з нею зворушливою історією про коня зі зйомок, якого вбило уламком ракети. Валерія поділила ще раз, як вона евакуювала своїх коней, а потім вразила його, що другою справою її життя, окрім коней, є кондитерка. Вона випікає торти. Ну, ми знаємо, що Тарас обожнює солодке, він аж сказав «Ух ти!». Також Валерія розповіла про свій шлюб, що її чоловік займався фінансовими махінаціями, вони розлучились, на що Тарас відреагував «Ого!». Ну і за ручки вони повернулись до дівчат сортувати те сміття. Після цього всі разом пішли на вечерю в кафе на кіностудії. Діана сіла поряд з Тарасом, Лера і Надя по краях. Діана була весела, питала в Тараса за райдер, вони спілкувалися за його ролі, хто що бачив, але Діана не давала шансу дівчатам хоч щось договорити до кінця, постійно перебивала. Тарасу, звісно, це знову не подобалось, і у підсумку троянду отримала Валерія, і це було абсолютно очікувано. Але от що цікаво мені, з Діаною Тарас не поговорив окремо. На першій вечірці він буквально світився біля неї, дозволив їй покинути проект, потім повернутись, а тепер просто відсторонений, дратується кожним її словом. Я вважаю, що це зробили навмисно продюсери чи редактори. Очевидно, що вони грають на контрасті, що спочатку показали нам таке притяжіння між ними, тепер просто різко охолодили все це, щоб ми дивились далі наступні серії та шукали цьому пояснення. Все просто. Далі у випуску «Холостяк» заїхав забрати на побачення Юлю, дівчата, звісно, там сяяли, а Тарас видав таку фразу, що здивований, які вони красиві вдома, адже він думав, що вони будуть у халатах щось чухатись в патчах. Я була в шоці. Він, мабуть, озвучує якісь власні стереотипи про жінок. Сіли Тарас з Юлею в машину та й поїхали. Ну, розмова спершу йшла про роботу, про особисте життя Юлі. Вона розповіла про свій шлюб, про зраду чоловіка, про свого сина трохи, що вона взяла аскезу на рік і не вживає каву і алкоголь. Тарас заїхав на заправку, купив їй какао, адже в минулому випуску вона згадувала, що любить саме цей напій. Ну, звісно, все це зроблено для того, щоб показати, який Тарас уважний. Ой, віримо, віримо.
Проте ця поїздка показала основну проблему, що діалог в них не клеївся ну ніяк. Юля тримала натягнуту посмішку, постійно намагалась виглядати краще, вона або мовчала, або ставила якісь поверхневі питання. Приїхали вони на природу готувати шашлик, спілкування взагалі стало натягнутим. Питання Юля задавала такі: чи смажив він шашлик колись, що очікує від проєкту, що це за запитання? Тарас зазначив за кадром, що йому дуже важко вести діалог з Юлею, і зі сторони на це дивитись теж важко, якщо чесно. Ну що це за питання? В тебе є такий шанс побути один на один з Тарасом, до якого ти прийшла на проєкт, і спитати, чи смажив він шашлик колись? Таке щось. Також цей епізод показав, наскільки важливо для учасниць не просто демонструвати свою зовнішню привабливість, а справді відкривати себе, показувати емоції, створювати ось цей контакт з холостяком. Тим часом у будинку дівчата обговорювали побачення Лєри, Діани та Наді і якісь почали звинувачування одна одній. Але це було настільки награно, чисто по сценарію, щоб хоч щось показати і підігріти якийсь інтерес до випуску. Навіть самі учасниці виглядали так, ніби не розуміли, що їм казати далі і вже яку претензію висунути одна одній. В цілому ця розмова була довгою, безглуздою і абсолютно нецікавою. Мені навіть не хочеться заглиблюватись у деталі. Це все було штучно, це все було натягнуто, поки Гріша знову не зайшов і не приніс Лері вазу і квіти від Тараса за те, що вона назбирала найбільше сміття на груповому побаченні, а Оля, фітнес-тренерка, передала від себе Тарасу коробку з сюрпризом. Тим часом Іра вже приєдналась до Тараса і Юлі. Юля, звісно, стала ще більш напруженою, хоча вона знала, що в них спільне побачення і треба було уловити момент, поки були наодинці. Іра, навпаки, була усміхненою, кокетливою, такою легкою, і на фоні мовчазної надутої Юлі виглядала, більш виграшно. Розмови були спочатку поверхневі, в Тараса знову все прикольно, і потім він запросив Іру поспілкуватися вдвох, на сапах вони поплили, потім Іра пересіла до нього, і вони почали спілкування. Вона поділилась особистим, про родину, про минулі стосунки. І на що я звернула увагу в їх спілкуванні, Тарас постійно перебивав її і закінчував за нею речення. Це демонструє лише те, що йому не цікаво слухати деталі, а швидше вже б завершити розмову. Попри це вони сміялись, жартували, поки Юля не покликала їх їсти. І ось тут почалось саме цікаве. Юля каже, не рекомендую їсти, бо поки ви плавали, мухи сиділи на їжі. Тарасу явно не сподобалося, що вона не накрила їжу. І це дійсно правда, нащо було переводити продукти?
Чому жінка, господиня, не накрила їжу? Чи вона таким чином мстилася? Ну, це дитяча поведінка. Тарас запитав Юлі, що буде, коли її аскеза закінчиться, на що вона відповіла, що набухається. Їй хочеться не просто випити бокал вина, а набухатись. Ну, це був крінжовий момент цього випуску, як на мене. Бо вона це казала з такою усмішкою, навіть з гордістю. Ну, я б ще зрозуміла, якщо це сказав би підліток, щоб похизувати, що він вже дорослий. Але щоб доросла жінка, яка свідомо взяла аскезу від алкоголю і чекала поскоріше моменту, коли аскеза закінчиться і можна буде набухатись, для мене це незрозуміло. Чесно кажучи, і я вже говорила в минулих випусках, що мені Юля не подобається. І ось тепер я впевнила, що не дарма вона мені не подобалась. Після цього атмосфера, звісно, остаточно зіпсувалась. Сиділи вони мовчки, щось там намагались про щось поговорити. І Юля ще видає фразу, вже якою остаточно себе закопала, так скажімо, каже Тарасу: ну хоч жарт розкажи. Тарас втратив самовладання, матюкнувся, і я абсолютно згодна з ним. Це був повний бред. В підсумку Тарас, звісно, провів Юлю до авто і попрощався з нею, а Іра отримала свою троянду. А ще на початку тижня дівчата отримали цікаве завдання створити власне вбрання для церемонії троянд із старих речей, що дуже чудово вписувалось в екотему випуску. Поки дівчата перебирали коробки, Гриша просто відсторонено стояв поруч і так спостерігав, ніби йому вже все це набридло. Набридло це шоу, ці дівчата, пора йому вже, мабуть, на пенсію. І нарешті церемонія троянд. Нагадаю, що троянди вже є у Валерії, Іри та Надін. Прийшов стильний Тарас в шортах, носочках та без рукавці, покликав Надін на розмову. Її образ був акцентований на червоній блузці, подарував їй сережки від того ж ювелірного бренду, бо в планетарії йому замість питання чомусь випало завдання подарувати їй щось. Ну, звісно, це ж була реклама бренду. Наступною на розмову пішла Оксана. На ній був такий оверсайз піджак сірого кольору з нашивками зі слів «любити, жити, радіти», і вона запропонувала Тарасу додати ще якесь слово. Тарас оцінив це, сказав, що це дуже зі сенсом. Настя пішла на спілкування третьою. Її образ складався з різних шматків тканини. Вони посміялись над її історіями про вибиті зуби, про перебування у тюрмі. Не можу не відмітити, що стилісти додають їй таких років через цей макіяж, Та зачіску. В будинку вона виглядає набагато молодшою, чарівнішою, ніж оце на церемоніях. Останньою на спілкування пішла Дар'я, в неї був образ принцеси, корона, пишна юбка. Поговорили вони ні про що. І нарешті розпочалась церемонія. Першою троянду отримала Настя, наступною свою троянду отримала Юля, фотографиня, на ній був червоний піджак, накинутий на одне плече, такий стильний образ. Далі вийшла Іра. Її образ був зібраний із краваток, це було дуже креативно. Тарас дивиться на неї зовсім іншим поглядом. Звісно, подарував їй троянду, а вона у відповідь подарувала йому троянду із краватки і надушену її парфумом. Тарас це відмітив. В кінці вони зробили ось той свій фірменний жест, який придумали у минулому випуску. Іра просто приклад, як на мене, жіночої розумної хитрості. Вона дуже вміло кидає гачочки і, звісно, не може залишитись непомітною. Наступною троянду отримала Дар'я. Далі вийшла Яна, вчителька. Ну не розумію я, чому її так одягають. В минулому випуску на ній був квадратний жакет. В цьому випуску наділи на неї якусь спідницю, топ, зализали високий хвіст. І ось вона стоїть і так поряд з немалим Тарасом, а сама ще більша за нього, якось гора якась, чи як гусениця. Ну в будинку вона виглядає значно ніжніше, значно приємніше. На церемоніях з нею роблять якусь незграбу. Троянду все ж вона отримала. Наступною вийшла Оля, фітнес-тренер. Вона обрала кислотного кольору фатинову юбку, джинсову безрукавку, вийшла і знову шепоче, як в минулому випуску. На мій погляд, вона обрала не ту тактику поведінки, і хоча сьогодні вона отримала троянду, але я впевнена, що вона не затримається довго на проєкті. Для мене зміна її поведінки взагалі не зрозуміла. На знайомство вона прийшла сильною, вольовою, впевненою жінкою. В минулому випуску чомусь почала вдавати з себе сором'язливу дівчинку мі-мі-мі, шепотіти, кліпати віями. Ну це смішно, адже якщо Даша була з першого дня в такому образі принцеси, виглядає в ньому органічно, то Оля почала видавати з себе щось незрозуміле, а в коробці вона передала Тарасу вафельний торт. Наступною вийшла Надя, її образ був темно-сірий піджак, але троянду вона не отримала і поїхала додому. Передостанньою троянду отримала Оксана, косметолог, і залишилась Діана. Її образ був поєднання сукні з сорочкою, виглядало це елегантно, але на столі троянд вже не було. І тут повинна була бути якась інтрига чи якийсь між ними діалог, але Тарас виніс ще одну троянду і подарував.
А наступного випуску нас очікує подорож у Карпати. Мрії дівчат про відпочинок, спа, релакс розбиваються у новину, що вони житимуть у наметах. Я вже читала коментарі про те, що навіщо це все, а особисто я вважаю, що це супер ідея. Дівчата покажуть себе справжніми тільки в таких умовах, де треба буде вийти з зони комфорту. Одразу стане зрозуміло, які в кого слабкі сторони, хто з них лідер. Тож цей випуск обіцяє бути насиченим, інтриги, суперництво, емоції справжні на фоні дикої природи. Я чекаю знову з нетерпінням на цей випуск. І взагалі, якщо в цілому, то на цей момент я вже не бачу жодну дівчину біля Тараса з учасниць. Деякі дівчата мені цікаві самі по собі і подобаються, наприклад, Валерія, Іра Капелюх, наша космічна, Настя. Деякі для мене згасли після цього випуску, це Надін та Дар'я. Ну, а деякі як були ніякі, так і залишились. Ось такий був четвертий випуск. Дякую за увагу і до наступного тижня. Пока-пока!